Усіх рада вітати в Зарі. Бачу вже красиву весняну колекцію. І в червоних кольорах теж є. Якісь трішки яскраві фарби будуть, а то останній час все дуже було культурно, все в бежевому, в сірому. Хочеться трішки якихось яскравих фарб. Тим паче, що червоний колір є цьогоріч якби кольором року. Красивий такий кардиган і є в білому, в синьому я бачу кольорах. Такий м'якесенький, відчувається, що є шерсть, напевно, в складі. Будемо зараз дивитися. Бомбер бачу поруч, і взагалі тренчі класні. Дуже все класненьке. тисяча чотириста гривень, поліестер, тридцять два відсотки шерсті і акрил. Супер склад. Є в білому кольорі і в темно-синьому. Розмірна сітка досить широка, в синьому теж дуже красивий, ну і білий, і червоний. Кольори такі насичені, не бідні. Бомбер шкірзам, багато шкірзаму є, але і є шкіряні речі, тому на будь-який смак також, як є і акрил, і шерсть, три триста. Ось такий модненький бомбер. Він оверсайз, плечі приспущені, коричневий колір, коричнево-шоколадний. І є в чорному кольорі. Так, тут щось класненьке. Ось такий кардиган або бомбер в молочному кольорі, такої дуже-дуже цупкої в'язки на блискавці, футуристична модель, є бокові кишеньки. Ось так засовується. Ціна дві з половиною, поліамід і поліестер. Кардиганчик, правильно я назвала, ще така спідничка. Кльош, але не від пояса, а так, пояс якби широкий і трішки нижче. Ще є підкладка, яка виглядає ось так в молочному кольорі, точно так, як до кардигану. Спідниця коштує три вісімсот і в складі сімдесят один відсоток віскози, а підкладка сто відсотків бавовна. Ось так. Ну, красиво. До речі, ще є бомбер. Є бомбер до цієї спіднички. Спідничка ніби така елегантна, ніби класична досить, а бомбер більше такий якби молодіжний, таке поєднання стилей, такий мікс, чотири, правда, вісімсот, теж дуже класний, якісно пошитий. Ось так отут, а, пальтовою тканиною ніби стоїчка зроблена, красиво. Ще дубльоночки є навіть. Ну, вона така полегшена, чотири триста, легенька. Якби ще холодно, ще, в принципі, на календарі зима, якщо на то пішло.
Але вже відчувається настрій. Як не погода, то настрій відчувається весняний. Ось такі джинси, варіонки, тобто, як були в дев'яностих. дві тисячі двісті, сто відсотків котон, така джинса. Далі, о, яка класна блуза. Блуза і типу бомбером пошита. Ух ти, яка красива блуза. З кишенями, досить глибокі. Тут стягуються по боках, можна зробити пряменько, можна собі зав'язати, стягнути, як бажаєте. Застібається донизу на гудзички під притворною планочкою. Відчувається, що це поліестер. Ні, обманливе відчуття, шістдесят відсотків віскози, тисяча дев'ятсот гривень. Супер просто. Тим більше, що хороший склад. І можна поєднати ось такими штанами широкими. Цю блузу, сорочку, штани м, прямі, прямого крою вільного. І збоку такі широкі розрізи. Класика одночасно. дві тисячі двісті, поліестер, віскоза і навіть чотири відсотки є шерсті. Такий красивий гірчичний відтінок. Ось такі штани зі стрілками. Отут так на кишеньці зроблено ззаду і застібається з гузичком. Елегантні досить, прямі і бокові розрізики. Можна з такою футболочкою ззаду кремовий відтінок, а спереді шоколад вісімсот сорок дев'ять гривень, акриловий еластан. Така футболочка, але вона в'язана легкої в'язки. В новиночках ще ось така сумка, легесенька, це шкірзам відчувається. Довга ручка, ручку довго можна зняти, закривається на блискавку. тисяча шістсот гривень. Ось такі ще бомбери. М'якусінькі, настільки схожі на шкіру. три вісімсот. І колір красивий. І він одночасно ніби і до коричневого, до такого моку. Ось така модель. три вісімсот коштує. Є кишені, оверсайз, мега стильний. Можна з цією спідничкою. Я показувала її в минулому відео, ні, це не вона. Дві з половиною тисячі, поліестер віскоза еластан, складки. Має ще якісь накладні кишеньки, тут застібаються на гудзички, ззаду складочки. Ось такі футболочки комбіновані. Тут поєднання і трикотажу, і тканини легенької. тисяча п'ятдесят гривень. І основна частина сто відсотків бавовна, і понизу модал і поліестер. Ось ця легенька тканина.
Так, ви тільки погляньте на цю новесеньку колекцію прикрас, ланцюги, такі широкі браслети, комплекти сережок, яке кольє і ремені, і навіть ось такі є, типу мілітарі, зараз дуже актуальні. І це, по-моєму, натуральна замша. Ремінь сумка або ремінь гаманець одночасно. сто відсотків шкіра. дві тисячі двісті коров'яча шкіра, рюкзак написано, ну все ж таки. Ще ось така є. Зараз Прада випустила лінійку а, з коров'ячої шкіри, от з такої, якби, взуття і ремені. Я побачила там кросівки в Прада, а такі кросівки минулого року були в Зарі. Один в один. Так що я не знаю, хто кого копіює. тисяча двісті гривень, коров'яча шкіра, ось такий ремінчик. Так, ще ось такий класний є. сто відсотків шкіра, тисяча двісті гривень. Це все шкіряне, шкіряні ремінчики. тисяча чотириста шкіра, коров'яча шкіра. Так, дивимося ось цю прикрасу. На фоні новинок бачу купа всього класного, тисяча п'ятдесят гривень. А який замок, ви подивіться, масивний. Супер. Сюди підійдуть ось ці браслети, два, із такими, подивіться, широка є застібка і вуща. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Вущий і ширший браслет, який підійде. Сюди можна два. Звичайно, чим більше браслетів зараз, тим модніше. Ось такі ще сережечки є, але я бачу, що це не сюди. Не настільки вони футуристичні, сімсот гривень, там видно ціну. Так, що ще показати? А вверху було ось це кольє. Тут багато ланцюгів. тисяча двісті гривень. Я скажу, що сюди, якби не сюди, а от сюди, могло би бути з цими браслетами, з цими сережками, чому ні? Красота неописуєма. Подивимося, поки нікого немає. Так, красива хусточка. А, з ланцюгами, з ремні, з ременями. А такий красивий принт. І це натуральний шовк. тисяча п'ятдесят гривень. Ой, хороша хустка, супер. Просто супер. Красота. тисяча п'ятдесят гривень. А кажуть, що в Зарі немає нічого натурального. І шерстяні джемпери, і натуральний шовк, і шкіра. Ось така ще сумочка, але вона вже була в моїх відео, це не зовсім новеньке, є довга ручка. До речі, повертаюся теж до Прада. Хто уважно там слідкує за їхніми новинками, колекціями, то на такі сумки і навіть костюми чоловічі з таких кусочків шкіри були.
Куртки і штани, жакети і штани. Ось такий ще, хто тут щось лишив. Так, тисяч, півтори тисячі гривень і чотири відсотки є шерсті. Ось такі кардиганчики в'язані класні, джинсів багато різних класних. А, модель багі є. Ну, не всі баги, я так бачу. Ці широкі, то точно не баги чи баги. Подивимося зараз, що тут написали. Так, написали, що це багі модель, джинси дві тисячі двісті. Є різні кольори, і отакий навіть є пісочно-гірчичний. Що тут ще класненького? Ось така куртка-жакет і сорочка, як чоловічого плеча, в дрібосеньку смужку, рожеву-білу. Ось так кишені пошиті, сюди є вхід в кишеньку бокову. тисяча дев'ятсот гривень, котон і поліестер до ікс ель розмір, але це оверсайз, так ззаду є гудзичок, щось пристібнуто. Не зрозуміло, яку функцію виконує цей гудзичок. А, комірчик відстібується, зрозуміло. Ось він як пристібується. Одразу і не видно, настільки він інтегрований от сюди, а можна зі стоїчкою носити цю сорочку, а можна і так. Ось така куртка, і є ще це цілий костюм, ще є штани. Вона була в моєму минулому відео, по-моєму, можливо, то ця, можливо, ні, бо схожих моделей багато. чотири триста коштує така курточка. Так, що тут класного є? Показувала я схожу білу футболку, котон, і понизу, зараз дуже це модненько, коли виглядає ніби білизна. Це сто відсотків котон, тисяча двісті гривень, а низ поліестер. Ось ця маєчка ніби, ніби білизна виглядає. Ще є в такому гранатовому кольорі, між бордо і між фіолетовим. Все те саме. Вона досить довгенька. І є в біломолочному кольорі, є такі джинси, можна підібрати один в один. Не знаю, чи разом можна поєднати. Під цю футболку хотілося б щось таке завужене, точно не широке. Но ці джинси, вони так донизу завужуються, тисяча шістсот гривень. Класні в молочному кольорі. Ось так от, практично співпадає. І є класичні, а, класичні джинси. Просто мега класика. Колір синій і відстрочка ось така. Ух, слінбеки, красивий червоний колір. До ось цього кардигану, що з самого початку я показувала, підійде ідеально.
З гумочкою тут збоку. Правда, це шкірзам. А ні, це шкіра натуральна. Це натуральна шкіра дві тисячі двісті. І навіть підкладка, верх овеча шкіра і устілка. Устілка не натуральна, тільки верх овеча шкіра, а тут текстиль, тканина. Красиво все. М-м. Подивіться, які підбори елегантні. Просто красота яка. Ще ще жовте класне. І бачу, написано сто відсотків вул. Така футболочка джемпер тисяча шістсот гривень, сто відсотків шерсть. Жовто-лимонний колір класний, да? Насичений і легесенький, і не колючий. До цих слінгбеків можна прикупити ось таку блузу з бантом. Неймовірно красива, одночасно жіночна. А цей бант якби є акцентний, і рукави теж акцентні. А що, поєднати ось таке червоне, зараз, до речі, можна різні кольори поєднувати, і ніхто вам нічого не скаже, це не є моветоном, не мовітон. Ось так рукавчики зроблені, блуза розкішна, тисяча шістсот гривень, ліоцел і поліестер. Я знаю, багато хто любить Зару, і це видно по популярності Зари в цілому світі. Так що ось такі були на сьогодні новиночки. Всім щиро дякую, хто був у відео зі мною. Всім па-па!